На Буковині побільшало хворих на ГРВІ. Змінити авто на велосипед у Чернівцях готуються до Європейського тижня мобільності. Вічна пісня «Червоній руті» виповнюється сорок один рік. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Через зміну погоди на Буковині побільшало хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Наразі епідеміологічної загрози немає, однак лікарі вже закликають виконувати необхідні профілактичні заходи.
Підвищення випадків захворюваності на гострі респіраторні інфекції виникає щорічно у цей період. Лікарі пояснюють це необачністю самих пацієнтів, адже на дворі вже осінь, а вони й надалі продовжують вести літній спосіб життя.
Зв'язано це в основному з тим, що люди ще не відвикли від літа. От, вони не враховують те, що ранки і вечора в нас дуже прохолодні у порівнянні з високою температурою, яка тримається днем. Тобто вони вдягаються в основному не по погоді. От. Ще в деяких місцях працюють кондиціонери, люди теж не реагують на цю ситуацію. Ну і вживання морозива, холодних напоїв.
Найбільша кількість хворих спостерігається в обласному центрі. Чернівчани ж знають про небезпеку переходу з теплої пори на прохолоднішу і мають свої методи не потрапити до пастки вірусних інфекцій.
Народними методами.
Наприклад?
Наприклад, ну, в цей час я сильно не користуюсь таким, тому що зараз нормальна погода. А так взагалі-то цибуля, чеснок.
Фрукти, овочі свіжі їмо. Ну, якщо ти не починає боліти горло, то от ми купуємо серебро і бризаємо горлишко серебром.
Оксолінову мазь, домашні чаї на домашніх травах, лимон звичайний і побільше теплого пиття.
Ми використовуємо от що. Беремо цибулину, розрізуємо на декілька частин, кладемо в кімнату і все. Оце наші профілактичні заходи.
Лікарі ж додають, що небезпечний період для здоров'я людей ще попереду. Досвід попередніх років показує, що найбільш уразливим імунітет є у жовтні та листопаді. Тому загартовувати організм потрібно негайно.
Закалювати організм, плюс вдягатися по погоді, в основному носити натуральні тканини. Льон, котон, не синтетику. Синтетика не сприяє збереженню тепла. Вона, коли людина потіє, вона охолоджується і тим самим людина переохолоджується ще більше. Тому бажано вдягати особливо маленьким діткам, ну так же само і дорослим, більш натуральні тканини носити. Фізичні вправи, раціональне харчування, зараз осінь.
Тобто овочі, фрукти.
Не слід забувати й про один із найефективніших профілактичних засобів – це щеплення проти грипу. Наразі вакцин в області, як в цілому по Україні, немає. Епідеміологи кажуть, що їх повинні завести наприкінці місяця. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
Кондуктор тролейбуса викрала гроші з сумочки пасажирки у Чернівцях. Остання забула свої речі в громадському транспорті, а коли самостійно відшукала на кінцевій зупинці потрібний тролейбус, кондуктор сумочку повернула, втім грошей сімсот гривень там не виявилось. Згодом правду таки викрили правоохоронці.
Тільки гроші, все решта в сумці залишилося. І сумку залишила м, при собі, на, так би мовити, на робочому місці. В неї зараз, ну, підписка про невиїзд і вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею сто вісімдесят п'ятою, частина перша, це крадіжка.
Чернівецька область – лідер з вирощування індиків в Україні. Зараз Буковина працює над тим, аби зберегти передові позиції і в наступному році ще раз підтвердити лідерське місце. Зокрема, в Хотинському районі, за повідомленням прес-служби Чернівецької облдержадміністрації, збудовано майже чотири з половиною тисячі квадратних метрів тваринницьких комплексів з вирощування індиків, розрахованих на двадцять дві тисячі голів птиці. Вже найближчим часом тут планують збудувати ще один комплекс площею десять тисяч квадратних метрів і довести поголів'я індика до ста тисяч. Окрім того, в Хотинському районі треба побудувати комбікормовий завод та підприємство із забою індиків. Також зараз буковинські аграрії готуються до посіву озимих культур. В області для цього повністю сформовано запас насіннєвого матеріалу і добрив. У Чернівцях громадська організація «Буковинська агенція регіонального розвитку» та міські чиновники активно готуються провести в місті Європейський тиждень мобільності. Журналістам розповіли, де облаштували велопарковки та як чиновники готуються приїхати на роботу на роверах у рамках всесвітньої акції «День без авто».
Вперше за всю історію Чернівці долучаться до Європейського тижня мобільності, який триватиме з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Розпочнеться пропаганда екологічно чистого пересування містом з флешмобу.
Декілька учасників будуть добиратися з різних точок міста на різних транспортних засобах. Зокрема, ми пропонуємо добратися на велосипеді, на автомобілі і на громадському транспорті. Орієнтовно одна група учасників буде рухатися від готелю «Черемош» до центру, інша група буде рухатися з району «Гравітон» так само в напрямку центру.
Протягом цих семи днів у Чернівцях облаштують велопарковки. Зокрема, вже достовірно відомо, що вони будуть на Соборній площі, на розі вулиць Кобилянської та Кохановського та Кобилянської і Гоголя. Є у планах чиновників і громадських активістів намітити п'ять велоекомаршрутів довкола Чернівців. А вже двадцять другого вересня, у Всесвітній день без авто, екологічно чисто дістатись на роботу обіцяють і чиновники.
За всіх заступників я не буду казати, я скажу за себе. Я би з задоволенням приїхав, просто стан здоров'я мені це не дозволить. Але я обіцяю, що і я, і я розмовляв з Михайлішиним Віталієм Михайловичем, ми прийдемо пішки.
Да. Та ж, будь ласка, дивіться. Але я хочу сказати, що у свою чергу я теж мені буде цікаво подивитись, як оператори теж приїдуть на велосипедах.
А тому колектив «Часу новин» також долучиться до тижня мобільності. І вже двадцять першого вересня ви побачите, як наші колеги-журналісти та оператори приїздять на роботу на велосипедах. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Передплатна кампанія на дві тисячі дванадцятий рік розпочалась. Буковина четверта у державі за рівнем ефективності проведення минулої передплати. Яких видань найбільше чекають у своїх поштових скриньках чернівчани, дивіться далі. вісімдесятип'ятирічний Микола Борисович не зраджує своїй звичці. Через пошту передплачує пресу. Газети до дідуся приходять тричі на тиждень.
Коммунист. Киевские ведомости. Да, коммунист, я выписываю, сколько я живу, столько выписываю.
А ці дівчата про передплату видань лише чули. Самі не користуються, інформацію, кажуть, швидше знайти в інтернеті.
Так просто зручно вдома, ніби сісти і просто там переглянути те, що тобі потрібно, відсортувати там і все. Ну, дізнатися все саме, що тобі необхідно, а не там перелікувати всю інформацію.
На пошті констатують, з кожним роком передплатників менше є. Традиційно найкращі пенсіонери. Літні люди звикли отримувати пресу від листоноші.
Найбільше у нас передплачують місцеву пресу, і найбільше у нас людей все-таки пенсійного віку передплачують.
Передплатники цього відділення зв'язку полюбляють газети з медичними порадами, кулінарними рецептами, дитячі видання. Є навіть один передплатник журналу «Плейбой». Працює пошта із садками та школами, що замовляють професійну літературу. Загалом у каталозі видань на дві тисячі дванадцятий рік тисячі найменувань. Зовсім не так, як у минулому, згадують на пошті, коли вибір періодичної преси був не такий великий, але передплачували щось чи не в кожній квартирі. Майя Гуменна, Сергій Льоткін. Час новин, Чернівці. тринадцятого вересня «Червоній руті» виповнюється сорок один рік. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році з театральної площі Чернівців транслювалась передача «Камертон доброго настрою». Саме тоді на Майдані перед Чернівецьким драматичним театром вперше прозвучала «Червона рута».
Червону руту не шукай вечорами,
Виконав пісню сам автор Володимир Івасюк з Оленою Кузнєцовою під супровід Віа Карпати. Перший керівник ансамблю Валерій Громцев ще тоді пророкував цій пісні велике майбутнє. Так і сталося, пісня одразу ж стала популярною. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році був знятий фільм «Червона рута», в якому взяли участь Софія Ротару, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, ансамблі «Смерічка» і «Росинка». Це був перший український музичний фільм. «Червона рута» стає також піснею року на всесоюзному конкурсі «Пісня сімдесят один». І навіть зараз «Червона рута» не втрачає своєї популярності завдяки своїй простоті і оригінальності, вона стала справді народною.
Треба нести мені квітку надії.
Такий був інформаційний випуск «Час новин Чернівці» на п'ятому. Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю а. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Час новин Чернівці», де ви можете залишати свої коментарі та пропонувати теми для сюжетів. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.